Привіт, шановний, мене звати Галина, я твій психолог, і якщо ти зараз себе почуваєш засмученим, спустошеним, пригніченим або просто в тебе поганий настрій, будь ласка, зроби цю практику. Сядь, заспокойся, закрий на три секунди свої очі і поринь у свої спогади. Пригадай, які справи робили тебе наповненим, які справи приносили тобі радість. Тепер візьми блокнотик та ручку, влаштуйся зручно і почни складати власний список цих ресурсних справ. Починай просто писати все, що приходить тобі на думку, все, що тобі давало задоволення. А далі починай діяти. Крок за кроком, потихеньку виконуй ці вправи, що тобі приносили задоволення. Можливо, це малювати, читати, пробіжка чи просто бесіда з друзями. Ти обов'язково знайдеш, що саме може знову наповнити тебе. Турбуйся про свій стан з турботою.